Сьогодні у галереї Семирадського у Харкові закриття виставки «Харків Сковороди», яка дуже вразила харків'ян і гостей міста.
Харків та його історія – це улюблена тема харків'ян. Ця виставка, мабуть, побила всі рекорди з кількості відвідувачів за дев'ять років праці нашої галереї.
Це вперше, це не просто якась унікальна ексклюзивна виставка, вона єдина і неповторна в своєму роді, бо більше ніхто з художників не брався за таку роботу. І те, що вона відбулася завдяки благодійному фонду Дениса Парамонова, це не просто успіх, це, можна сказати, маленька перемога.
Коли ти на ці картини дивишся, то ніби занурюєшся в той час і здається, що ти сам колись ходив по цим вулицям і бачив ці будинки. Порівняти ту епоху з сьогоденням – це дуже цікаво, і ми можемо зробити якісь висновки для себе, нові відкриття.
Нам не вистачає краси, нам не вистачає власної історії, і ми дякуємо за ці сторінки історії, які не є скучними, не є нудними і є такими, які дозволяють відчути себе частинкою всього цього.
Виставку завершено, але продовжується великий проєкт благодійного фонду Дениса Парамонова. І це не тільки ця експозиція, це сама книга «Сковорода у місті мудрості Захар Полісії». Ми будемо продовжувати презентувати її українському суспільству, а також будемо продовжувати передавати безкоштовно українським бібліотекам.